Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачною закускою. Ця закуска на святковому столі здивує всіх ваших гостей. Подивіться, це оселедець. І також в цьому ж самому маринаді я замаринувала і скумбрію. Це дуже смачний маринад. Рибка бездоганна. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Приготування нашої риби ми починаємо з маринада. Для маринада нам потрібно одна столова ложка солі. Вершечка не потрібно. Дві стограмові стопки цукру. Якщо ж у вас немає стограмової стопки, я зважу на вагах. Одна стопка – це сімдесят сім грам, значить дві стопки цукру – це сто п'ятдесят п'ять грам. Також за рецептом нам потрібно дві таких стопки води сто сімдесят міліграмів. Також за рецептом нам потрібно додати дві стограмові стопки оцту. Оцет я взяла дев'ятивідсотковий. На вагах це сто шістдесят два міліграма. Також нам потрібно додати до цієї суміші дві стопки стограмові олії. От получилось у мене сто сорок чотири міліграма. Розмішали нашу суміш, ставимо на вогонь для того, щоб наш маринад закипів.
Також додаємо в наш маринад лавровий листочок та перець горошком. Коли маринад наш закипить, він повинен охолонути. Після того, як наш маринад охолоне, нам потрібно додати в нього двісті п'ятдесят грам кетчупу чилі. Тим часом, поки готується наш маринад, ми нашу рибку почистили, відрізали плавники тут і тут і нарізаємо, поки вона ще трішки підморожена, нам потрібно нарізати її на шматочки. Також я взяла філе оселедця, почистила його, зняла шкірку і ріжемо філе оселедця на невеликі шматочки, ну ось на такі. Далі беремо зубочистку, оселедець, морквина, цибуля та наступний оселедець. Робимо такі заготовки. Оселедець, морквина, цибуля і також оселедець. Продовжуємо далі готувати таку закуску. Маринад наш охолов. На цьому етапі беремо двісті п'ятдесят грам кетчупу чилі і додаємо в наш маринад. Змішуємо наш маринад. Далі скумбрія та філе оселедця. Ось так ми зробили такі шпажки. Закладуємо таку ємність. Спочатку кладемо скумбрію, а зараз ще покладемо шар з оселедця, шпажки, які ми готували раніше.
Та заливаємо маринадом. Закриваємо кришкою і ставимо в холодне місце на одну добу. Пройшло майже дві доби. Один раз я перевернула наші шпажки на іншу сторону, щоб замаринувались також всі сторони. І ось зараз побачимо, що ж у нас вийшло. Ось візьмемо. Ось подивіться, який вигляд мають наша закуска. Добре промаринувалося все. Також скумбрія. Ми можемо і спробувати. Дивіться. Дуже смачно. Сам маринад такий трішки солоденький і дуже смачний, дуже смачна оселедець. Спробую морквину. Також замаринувалася. Я думаю, що і скумбрія також буде не менш смачніша, ніж оселедець. Також дуже смачна скумбрія. Так що готуйте за моїм рецептом, це дуже смачно. Якщо вам сподобався мій рецепт, а також якщо вам корисні мої поради, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.